Добрий день всім. Знову спекотний день. Я тут бігаю по господарству, різне роблю, але зробила собі перерву на десять хвилинок. Сіла тут в нашій бесідочці. Ось, відпочиваю. Дивлюся, можна було б сюди якісь такі фіраночки придумати. Там, до речі, висить іще ця, як вона, калина. Щоб красиво було. Треба якось поїхати та тканину якусь взяти. Чи може вже готові придбати. Якісь такі, знаєте, не супер-пупер дорогі, а такою помірною ціною можу їх перешити. Я ж швея, можу це зробити. Ось. Та думаю, може сюди щось таке придумати. Якось хочеться навіть чи коричневого кольору, такого, як оце дерево, бачите, чи може навіть зеленого, чи скомбінувати, таке щось зробити тут. Вже тут цього столика прибрали, вже тато закінчив з вольєрами. Ось, то вже можна трішки тут наче відпочити. Диван треба вже перетягнути, він уже посипався. Це ми, до речі, також брали в людей БУ диван в дуже гарному стані, в плані того, що він дуже гарно зроблений, зараз такого вже й не придбаєш. Або якщо й придбаєш, то дуже, дуже за великі гроші. Ось, але треба на нього якогось чохла пришити. На вулиці тут стоїть, треба з якогось такого матеріалу, який е, ну, від дощу, наче, щоб за, за, захищав цього дивана. Ось. Але так, зробили тут собі куточок такий, що можна вийти собі кави попити. Ось такий вазон у нас там, монстера, йому подобається тут. Плитку щодня мама миє. Ось. А я зараз покажу вам, відкрила сіно. Воно, дивіться, бачите? Зняла з нього накривачку, бо ми е, дощ був вчора, накривали. Зараз підійду ближче, покажу вам. Комбікорму потрібно набрати курчатам. Вон до гусенята в клітці. Видно вам, не знаю, чи не видно. Відпочивають малі. Ось. Ну, зараз буду йти. Та й разом з вами подивимося, які в нас там новини на господарстві. Так, ось то дивіться. Сінце, воно всередині, до речі, ще не супер сухе. Ну, воно то, воно чи й висушене, але треба його, я не знаю, як би куди його, може пару тюків трохи наче зняти, щоб Нижнім було провітрювання. Я вже один занесла кроликам. Дуже, до речі, сподобалося свіже сіно кроликам. Нам тут дали, ну як продали мілке таке, дивіться. Бачите, чудове сіно, взагалі зелененьке. Ось, і пару тюків ще випросила, кажу, давайте продавайте вже, щоб до двадцяти тюків. Я таке він для корови вирощує. В нього дві корови і теля, цей дядько. Ось, кажу, давайте ще й такого тюк. То він два чи три дав ще такого тюка. Ось, ну вийшло дорого. Дорого у нас в цьому сезоні сіно. Тюк п'ятнадцять до двадцяти кілограмів, сто гривень. Це дорожче майже в два рази, ніж навіть було в минулому навіть році, чи позаминулому. Взагалі було ще дешевше. Ну, але вже є, що є, треба брати, ну що ж ти зробиш. Значить, тут в тюки кілограмів до десяти навіть, вони зовсім невеличкі. Один взагалі я там чи два сама переносила однією рукою, мені здається, не більше п'яти кілограмів. То він віддав по шістдесят гривень за тюк. Ну, я у минулому і позаминулому році брала здоровенний тюк, який я не могла підняти. Десь в середньому виходило по шістдесят гривнів. Це десь двадцять, двадцять два, двадцять чотири кілограма був, десь по три з половиною гривні, по три, по два і вісім за кілограм. Ну, в цьому році взагалі дорого. Ну, але вже привезли, слава Богу, що воно вдома. Зараз я візьму, напевне, все-таки оці верхні зніму, нехай трохи просохнуть, тому що ми закривали плі-, плівкою, дощ був. Ось поки привезли, ще не розгружали, потім оцією штукою накривали, ну, е, ну таким, типу, палатка стара. Всьо! А зараз відкрила, щоб вони, воно провітрювалося сінце, а потім на горище засунемо його. Гусики, як ваші справи? Гусики, як можна пройти мимо гусиків? Вони сьогодні бігали за мною. Привіт! Скоро вже братики і сестрички нові будуть. Вже яйця, до речі, надкльовані, зараз покажу вам. Всьо! Всьо такі малі, ну такі холосі, ну такі... Вони чим старші, тим неручніші. <laughs> Всі такі маленькі гусики. Маленькі гусики. Ось-ось-ось-ось-ось. Пасіться, пасіться. Бігають отак туди-сюди, отак по цій доріжці. <laughs> Так, зараз я сінце трішки розкладу. Ось. Ще ж зараз корма треба курчаткам набрати. Так, а я хочу ж зараз намішати цього комбікорму. Де малі? Вон, знайшли отаку, бачите, кравчучку стару, нам хтось віддав. Я тепер нею перевожу комбікорм, щоб в руках не нести. Зараз намішаю. У мене тут є мішок ще старта. Я купувала два, добре, що купила два тоді. До речі, дуже сподобався мені цей стартовий корм. Ні в якому разі це не реклама. Зараз хвилинку.
Так, в мене тут мішки вже, ну, треба їх робити, наповнювати комбікормом. Ще поки не доходять руки, дуже багато всяких справ. Е, значить, покажу вам <laughs> капці. Он. <laughs> Це я занесла сюди, щоб е, на зиму вже забрати тоді на горище. <laughs> У нас тут всяке. Ой. Так, що хотіла показати. Ось отакий ми купували е, комбікорм свиням. Також не реклама. п'ятсот п'ять гривень, двадцять п'ять кілограмів, крамарський, бачите. Е, ну, їдять, але я б не сказала, що вони сильно ним насичуються, тому що часто вимагають корм. Е, можливо, не супер-пупер якісний, тому що я перші роки, коли брала, е, нам часто возять отакі в наші села комбікорм крамарський, то якийсь, наче, трохи більше, трохи більша якість була. А останні роки оце курчат годую ним, ну, щось курчата не зовсім люблять його, цей крамарський. Не знаю, може споганився. Не знаю, напишіть в коментарях, чи брали ви, як вам на, на якість. Ось оцей придбала, ось такий, дивіться. А, це Селивана, я думаю, який це я брала корм. Ніяк згадати не можу. Господи, тут цих велосипедів купа. Це ще ж папин тут велосипед є. Ось до. Дивіться. Мені дуже сподобався. От їдять всі, і індичата навіть їдять. Хоча індичата, вони зазвичай так, знаєте, в них під настрій. То вони хочуть, то вони не хочуть. Ось. Але їдять і взагалі дуже подобається. Курчата також змітають просто. Він такий жовтенького кольору. Мені дуже сподобався комбікорм цей стартовий. Ну, ростовий я ж сама роблю, я вже казала, а от стартовий я купую комбікорм. Так що ось отакий. Зараз намішаю їм туди у відро і завезу туди вже на господарство. Так, намішала трохи, вирішила небагато зробити, занести. Так, пішли, глянемо, що у нас там відбувається. Троянди відбуваються тут. Красунчики. Так, корзинку візьмемо. З яєць. Тут у нас троянди ще є. Ще квітують все-таки. Так, чим чекуємо до господарства. Зараз до Гошки зразу зайдемо. Курчата вже верещать, їсти хочуть. Закінчився корм, у них вже верещать. Гошка, покажи, що в Гошки робиться? Що в Гошки робиться, ну? Не надклювалися твої діти майбутнє, ну? Я так і думала, що... А ні, надклювалися, дивіться. Ой, ти, ти, в тебе діти! Гоша! В тебе діти?
Гоша, а хто ці дітей тут висижує? Ага, моя солодка гусочка. Привіт. Он друге надклюнуто, он. Дивіться, два. Що, тебе дев'ять яєк тут? Три надклюнутих, чотири надклюнутих, п'ять. У мене ж і індичка сидить. Так, а ну, це не надклю. Та <laughs> не перевертай вже так сильно. Фу. Гоша, ну, не гошайся до мене. Так, значить, шість надклюнутих і три не надклюнутих. А ну, я зараз просвічу їх. М-м, зараз, хвилинку. Ні, надклюнуте ось, оце надклюнуте. Два не надклюнутих. А, але вони це, рухаються. А я вже дивилася під індичкою. Та все, Гоша, хватить їх перевертати. Іди он води попиє, я яйця помочу. Яка тут вода в тебе чиста? Не дуже така чиста. Я зараз руку намочу чистенько. Що ви там, верещите? Їсти хочете? Вимагателі малі. Зараз дам. Е, значить, під індичкою дивилася вже. Е, під індичкою вже надклюнуті. А я собі кажу, мамі навіть кажу. Кажу, мама, не знаю, чи в Гошки температура така сама, як треба, бо вона більше стоїть, а індичка майже не встає. Ну, тобто тільки один раз на день, коли я її знімаю. А Гошка часто. І кажу, напевне, у гуски будуть пізніше. Гусенята, але ні, бачите, і ці надклюнулись, одночасно все надклюнулося. Я отак допомагаю, яйця змочую, і індичці також змочую. Дивіться, яка господиня ця Гошка. Вже дітей чекає, ти моя солодка. Все, тьху-тьху, сиди. А ти що? Твої діти лупляться? Твої? Твої чи не твої? Взагалі-то це не його. <laughs> Так, давайте ж насипемо цим аглоєдам їсти, бо вже ж верещать. Що капець. Я, напевне, отак зараз вас тут поставлю з цього боку і сама зайду насиплю. О, все, я пішла. А ви тут поспостерігайте. Їсти дітям не дала, не дала маленьким їсти. Голодом заморила. Нема їсти. Нічого нема їсти, да? Нема? Нема. Даю, даю. Верескуни малі. Ой, ой. Ой, Боже, господи. От зараза. Ну вже, ну, ти так поспішаєш і завжди оце лопнула кормушка. Що там? Нате. Я ви мої бандити.
Ні, ну ви мене ж не позорте так. Я ж годувала вас сьогодні, наче ніколи не їли. Тьфу-тьфу-тьфу. Гарний апетит — це добре. Воно так, бачите, як їдять. Там серед них чотири бентамочки, і, е, кохінхіни, австралорпи, голошийки он є, це з іншого господарства. І ще там трохи курчат є домашніх, сільських таких, з іншого господарства. Вон. Їжте, їжте. Молодці. Зараз я ще хвилинку. Ще водичку їм трішки змила, щоб чистіше було. Так, каченята, до речі, вже всі вивелися. Під лампою тринадцять маленьких каченяток. Качки зійшли. Е, поки що відпочивають, п'ють там щось, купаються. А воно вони сушаться наверху. Вон одна вон там сидить, а одна наверху там сушиться. Вон там, от, от там висиділа качка, каченяток. І буду ж віддавати сьогодні качці. Я це думаю, може її попробувати занести туди до цих, що я тільки що вам показувала. Мені здається, що в мене ще одна квочка сідає. Ти квочка? Бо я сьогодні одну ще квочку посадила, а може неслася, да я зігнала. Нічого страшного. Е, значить, що я хотіла вам сказати? Господи.
Ой. Типу качку занести до менших, до старших каченят, а потім через пару днів додати вже тих менших. Ось, побачимо, не знаю. Значить, підсипала я одну квочку ще бентамку, е, е, бентамкиними яйцями і, і ще одну. Тобто сьогодні підсипала яйця бентамки, он дивіться. Ота бандитка, яка постійно перелітала, зараз після того, як ми зробили новий тут вольєр, сітку я маю на увазі, пере... змінили, вона не може вже перелітати і несеться тут на вулиці. Все одно протестує, не несеться всередині, вона несеться на вулиці. Оце оця курка, вон, саме більше стоптана, бачите? То вона зробила собі отам кубельці, ось вже несеться. Там, може, ще якась з нею вже несуться, вже вдвох. Вони ж одна на одну дивляться. То виходить, що всіх уже бентамок я квочок звільнила, але дві ще в мене сидить. Зараз добавлю ці ще яєчка. І одне в мене ще здається. А де я його поділа? А, ні, я його вже віддала квочці. Під одну п'ятнадцять, а під другу. Зараз я подивлюся, скільки штучок вийшло. Ось. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, отут ось вона. Мала бандитка. Я її вже вчора, якщо чесно, також звільнила від обов'язків, а сьогодні ще вирішила підсипати. Ти мала. Скільки під нею? Три, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять яєць. Ну мало, треба ще було б додати, а під цією п'ятнадцять. Ось ця квочка. Зараз покажу вам. Бентамка. Вирішила ще підсипати, хай висижують. У мене пару клієнтів було на яйця бентамок, а потім один уже передумав, другий ще там щось. Коротше, як завжди. То бронюють, я збирала, збирала, а тоді вже все, не треба. Ну, не треба, то не треба. Так, значить тоді давайте ті віддамо два поки. Якщо донесуть, то ще підкину. На, тебе буде одинадцять. Ця курочка вже їла сьогодні. Так. А під цією буде поки що тринадцять. Нема поки скільки яєць бентамок. Ось. Ну, а ще донесуть, то тоді добавлю. Так, ходи, ходи, ходи. Тут уже має бути скоро вивод австралорпів і мішаних. Да? Привіт! Біжи. Давай. Шуруй. Та курка вже їла. Вон ця квочка, що тут. Все, все, ти їла вже, тобі вже сьогодні все. Гуляй, свободно. Так. Так, ось, треба вже ці яйця знову позабирати. Це вже нові шкаралупі, ті я вже зварила. І качка вон сіла ще одна. А яєць то в неї нема. Тут уже он мостилась якась. В неї тут мало. Шість, може сім. Зараз, якщо донесла ще одне чи два. Скільки? Сім? Так, три. Зараз. Та подожди, не, ш... не кусай мені пальці. Три.
Сім. Да що ж тобі сім яєць? Ну це ж не серйозно. Треба десь яйця брати, замовляти чи що, господи, я не знаю. Диви, тільки сім яєць. Так, ця тут сидить. Ось і ще яйця воно австралорпів. Підсипала я ту квочку, що показувала вам, у мене в сараї сіла. Сиділа вона днів чотири чи п'ять. Я її вирішила також підсипати яйцями австралорпа. Зараз покажу вам. Водичку п'є, бачите, та квочка. Давай, виходь, ти вже хочеш виходити. Давай, сама, давай. Вставай. Зараз, хвилинку. Давай, виходь, вставай. Воно тут, дивіться. Ну, вона трохи присиж... Ну, я її підсипала ось вдень, і їй це не сподобалось. Треба було вечором. Це не з тих квочок, що... Вон. Бачите? Це не з тих квочок, що їх можна перенести вдень. Їй не сподобалось, що я її перенесла вдень з сарая і підсипала. Так, давай. Красотка, давай. Ой! Біжи. Погнала. Так, іди ти. Іди, іди, іди. Іди, іди, давай, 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 давай. Давай, давай, не верещи. Важко все однією рукою робити. О, так. Ну, а ці яйця я ж підсипала її не набагато яєць зараз, поки для проби, поки вона розсидиться. А тоді добавлю оці яйця австралорпа. Так, тут ще одна ось кохінхінка сидить. Одну кохінхінку я вже звільнила від обов'язків. Під цією, до речі, мало яєць. Давай, шуруй. Вон, бачите, зовсім мало. Ну, я ж вже повиводилися яйця, віддала бентамкині яйця ці. Ось. Бентамку туди відпустила гулять. А в цієї ось, що я вам казала, вже яйця надклюнулися, гусячі також, бачите? Оце, до речі, не надклюнулося, ось надкльоване. Вон, бачите, гусі сіють уже до мене, вже балакають. Такі малі да балакають. Це надклюнулося. А це, не знаю, щось. Поки... А, ні, кльовається. Що, індичка, підеш? Пішли, я знаю, діти, але ж треба поїсти, покакати, зробити всі справи свої і тоді повернешся. Давай. Давай, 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 моя зайка. Давай. От вона не любить, щоб я її знімала з гнізда. Йди, йди, йди. Йди погуляй, йди. Йди. Ну треба ж відпочивати, не тільки ж дітей виводити. Воно, бачите, яйця надкльовані, ми їх намочимо потім чистою водичкою і все. Треба бігом закривати, бо та курка вже починає бентежитися.
Диви, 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 диви. Тихо. Закрию тут темне, зроблю їй, щоб вона не вставала, квочка та. О, все. Все, о, побігла. Бачите, я відійшла, вона зразу побігла. Ну все, у вас є хвилин п'ятнадцять-двадцять на відпочинок. А, і цю ще ж зняти. Господи, чуть не забула про квочку. Бачите, як буває в мене, що могла й забути. Та ні, шутка, я завжди все пам'ятаю. Ну, але може, може таке статися, то я тоді пізніше трохи спускаю. Давай. Іди під цією яйця. Фу. Ну, хай їдять. Там такі малі. Все, пішли. Пішли, пішли, пішли. Чого ти кричиш? Іди. Давай йди. Господи, не можу закрити. Порозгрібали, не можу закрити двері. Чого закриваю? Того ж зараз індичка ж сюди буде йти. Так, їсти. Даю їсти. Все, ось такі в мене сьогодні новини. Трішки вам показала, розповіла. А, до речі, оця індичка, можливо, вона вже, вже не хоче бути насідкою. Зараз дам, зараз їсти дам. Покажу зараз вам ось. Вже днів чотири пройшло, як вона тут вистигає. Виходь, індичка, давай. Оцей вольєр я буду для каченят використовувати. Виходь, індичка. І квочка відходить від насиджування. Ця кохінхінка вивела курчат. І все, я її зняла з яєць. Гуси, що ви тут? Гуси, може, хочуть йти пастися. Ходіть. Давайте, виходьте. Виходьте, давай, давай, давай. Виходьте, виходьте. О, воно вже почались заміс. Ви, випустила індичку. І дивіться, вже почався заміс. Я думаю, що вона вже скоро буде в загулі, і мені здається, її знову індик почне покривати. Це вона вивела вже у мене кого? Індичат. Індичата будуть в мене в брудері, а не з індичкою. Нема вольєра. Та й мені більше подобається індичат все-таки. Курчат з квочкою, а індичат все-таки окремо тримати. О, дивіться, дивіться, що робиться. Ну все, все, почалися бої. Без правил. Все, все, все. <laughs> Комедія. Так, ну що, пішли, гуси, сюси. Ідіть, ідіть пастися, ідіть. Ідіть, ідіть. Квочки он тріпало собі влаштували. Це їхнє саме улюблене, коли їх знімаєш з яєць.
Ця гуска, бачите, вже винеслася і не сіла на яйця. Ну, буває й таке. Добре, що хоч одна сіла. Ну, я ж продала більше, більшу частину гусей. Давай, виходьте. Давай, виходьте бігом, поки кури не прийшли. Та бігом. О, все, погнали. Е, он, бачите, затягнули сіткою, замінили. О, дивіться, я ж кажу вам, тільки випустила індичку, вона закінчила насиджування. Я її дітей не віддаю, індичат, вона в мене просиділа чотири дня там в вольєрі. Вистигла, вона вже більше не хоче бути мамою. І он вона вже хоче покриватися. От бачите, вже індик виліз на неї, вже буде покривати, і вона через певний час занесеться знов по другому колу, якщо все буде добре. І він, до речі, покрив ось цю індичку біленьку, вона не сідала в цьому році, і одну із сірих покрив. Чи другу ту сіру покривав, яка була насідочкою також, я не знаю поки що. Не можу вам сказати, бо не бачила. Пішли, пішли, пішли. Дивись! Ну все, спортив. Все. Зіпсував. Вже не піде, бо кури прийшли, я вже не зможу випустити, вже пізніше. Так, а цей вольєр буду підготовлювати до качки з каченятами. Всі дірочки треба закривати та й віддавати каченят качці. Чи може качку спробувати до цих віддати, може вона їх прийме, тоді менших додати. Поки що не знаю, як краще зробити. Курчатка вон їдять. Так що такі справи, друзі. Вон індик щось топчеться, топчеться, вже воно півгодини по ній. О, о, зараз буде вже покривати. Вже хвоста наче піднімає вона, вже він присідає. Ось. Ну так що такі справи. Отаке в нас тут життя на подвір'ї. Всім пока-пока.